Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, люди, бажаю. Вечором добрим стрічних вітаю. І усміхаюсь у відповідь, усміхаюсь у відповідь люди. Добрі слова ж бо для кожного любі. Доброго дня, мої дорогі малята! Нагадую вам, що тема цього тижня у здоровому тілі здоровий дух. А на сьогоднішньому занятті сенсорно-пізнавального розвитку я пропоную всім разом вирушити у подорож до країни зеленої аптеки, де завжди чекають на тих, хто з повагою ставиться до свого здоров'я і піклується про нього. Що нам може знадобитися в дорозі, діти? Гарний, веселий настрій, увага, кмітливість. Вирушаймо! Ось і наша чарівна країна Зелена аптека. Подивіться, яка красива галявина в лісі, скільки тут запашних квітів. Давайте ми їх порахуємо, розглянемо та познайомимось з їх назвами.
Дидактична гра «Порівняй». Знайомтеся, це подорожник, а це кульбабка, а це лікарська рослина ромашка. Хто серед них найвищий? Так, ромашка. А хто найнижчий? Так, подорожник. А хто середній за розміром? Так, кульбабка. В кого із них білі квіти? Так, у ромашки. А в кого із них немає квітів? Так, у подорожника. А в кого жовті? Так, у кульбабки. В нашій зеленій аптеці дуже багато квітів. Давайте їх порахуємо та порівняємо. Подивіться, скільки тут у нас ромашок і якого вони кольору. Так, тут п'ять ромашок, вони білого кольору. Скільки тут дзвіночків і якого вони кольору? Так, тут чотири дзвіночки, і вони голубі. Скільки тут у нас кульбабок і якого вони кольору? Так, тут дві кульбабки, і вони жовтого кольору. Скільки тут квітів і якого вони кольору? Так, тут п'ять квітів. А який у них колір? Перша квітка якого кольору? Синя. Друга квітка яка за кольором? Так, вона, дітки, біла. Третя квітка яка за кольором? Так, жовта. Четверта квітка яка за кольором?
Так, голуба. І п'ята квітка, яка за кольором? Так, вона червона. Молодці, дітки. А хто тут у нас найменший? Так, це третя квіточка, наша кульбабка. А найбільший хто? Дзвіночок. Скільки квітів тут і якого вони кольору? Так, їх тут п'ять. Яка квітка найбільша? Так, ось вона, третя. І вона червоного кольору. А яка квіточка тут найменша? Так, ромашка білого кольору, вона друга. Подивіться, скільки в нас тут ромашок. Так, три. А яка найближче до нас? Так, ось ця ромашка. А яка найдальше від нас? Так, ось ця. Молодці, дітки. Скільки тут подорожників? Так, один. Якого він кольору? Так, він зелений. Молодці, малята.
Малята, а що допомагає нам розрізняти запахи квітів? Звісно, це ніс. Навіщо нам потрібен ніс? Так, щоб вдихати повітря і відчувати запахи. Малята, оці рослини, вони незвичайні, вони лікарські. А як використовують лікарські рослини? З них готують ліки. А чому подорожник, ось він який, називається подорожником? Бо він росте при дорозі. У подорожника соковиті листочки. А на яку геометричну фігуру схожі листочки подорожника? Звичайно, малята, на овал. Цілющі властивості подорожника відомі з давніх давен. Ним лікують опіки та зупиняють кров. Малята, ви запам'ятали, як лікуються подорожником? Молодці! До цілющих трав також належить ще одна відома нам рослина – це кульбаба. Якого вона кольору, малята? Так, вірно, жовтого. А на яку геометричну фігуру схожі квіти кульбаби? Так, малята, на коло, а листочки на трикутнички. Кульбаба лікує поганий апетит. З її листочків роблять вітамінний салат.
Також до рослин зеленої аптеки належить і ромашка. Ось вона. Ромашки бувають різних видів. Лікарська та, яка маленька і росте в лісах та полях. На яку геометричну фігуру схожа серединка ромашки? Так, малята, вірно, на коло. А пелюстки ромашки схожі на яку фігуру? Так, на овал. Малята, відвар ромашки добре лікує кашель і різні запалення. А зараз, малята, я пропоную пограти в гру, яка називається «Посади квіти».
Посадимо квіти. Порахуємо, скільки в нас квітів посаджено. Один, два, три, чотири, п'ять. Яка в нас квіточка найвища? Так, під цифрою два, а найнижча? Під цифрою п'ять. А яка в нас квіточка найбільша? Так, під цифрою три, а найменша? Так, під цифрою чотири. А квіточки під цифрою один та п'ять однакові за розміром та на зріст. А ось і кульбабки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. А яка тут найвища кульбабка? Так, під цифрою два, а найнижча під цифрою чотири. Молодці. А тепер дивіться, якоїсь цифри не стало. Якої? Так, двієчки. А зараз дивіться уважно. А, якої нема? Так, трієчки. А ще подивіться, якої цифри знову не стало. Так, четвірки. Ви в мене, малята, молодці. Кінець гри.
Малята, а в яку частину доби квіти прокидаються? Зранку, вдень чи ввечері? Ну, звісно, малята, зранку.
Частини доби. Знайомтеся, це наш друг, годинничок. Якщо його стрілочки оббігають два кола, то це доба. Давайте пригадаємо, які ж частини доби ми з вами знаємо. Перша частина доби, коли ми з вами просинаємося, це ранок. Потім у нас з вами настає день.
Потім ми з вами йдемо додому із дитячого садочка або зі школи. Це вечір, і вночі ми з вами спимо. А це вже нам знайома лікарська рослина кульбабка. Вона є природнім барометром. Це рослина, яка реагує на зміни погоди або на зміни частин доби. Якщо вранці ясно світить сонечко, то наша кульбабка відкривається. Ось подивіться, як вона вранці щойно почала відкриватися сонечку. А вночі наша кульбабка лягає відпочивати і міцно стуляє свої пелюстки, і не можна її розгледіти. І тільки коли пригріє вранці сонечко, вона знов засяє і відкриє свої пелюсточки. Бачите, яка чарівна рослинка, наша з вами кульбабка. Тож ще пригадаємо частини доби. Їх всього чотири. Ранок, коли наша кульбабка прокидається. День, коли вона розкриває свої пелюстки. Вечір, коли наша кульбабка починає закривати свої пелюсточки. І ніч, коли наша кульбабка міцно-міцно спить, закривши свої пелюстки, і чекає, коли знову настане ранок. Дякую вам, малята, за увагу!
Ось і добігла до кінця наша подорож до країни зеленої аптеки. Вам сподобалась, малята, наша подорож? Про це ми дізнаємось з ваших відгук- з відгуків. Я сподіваюсь, що ви берегтиме своє, берегтимете своє здоров'я і будете доглядати за своїм тілом. А ще дбайливо будете ставитись до наших зелених, зелених друзів, рослин, не будете їх нищити, рвати, топтати. На цьому я з вами прощаюсь. До побачення, малята, до нових зустрічей!